Був такий жарт.
Де встромиш палицю, вона перетворюється на дерево, а чорнозем такий жирний, що його можна їсти.
Занесло мене.
Я знаю тільки позитивні приклади.
Бережи природу. Важко говорити про збереження природи в період, коли від російських фашистських ракет палають водночас гектари лісів. Нашій природі нанесені удари на десятиліття. Та російські агресори підуть в небуття, а наші взаємини з природою вічні. Чи правильно ми себе поводимо у цих взаємовідносинах?
І от зараз я думаю, скільки часу нам доведеться витратити, щоб не стабілізувалася, да, а щоб повернулася наша природа до того стану. Тому що я бачив знищені ліси, спалені ліси, там, спалені поля. І от екосистема, да, оця екосистема, то, звісно, ну, треба дуже багато, десятки років, мабуть, щоб це повернути.
Мені дуже прикро дивитися, що часто українці поводять себе на природі просто як свині, споживаючи навколишнє середовище і залишаючи після себе купу бруду. Але знову ж таки пов'язую це з нелюбов'ю до себе. Тільки та людина, яка не любить себе, вона зможе псувати те середовище, в якому вона живе, жити в брудному середовищі і знищувати його.
Досить тривіальне гасло «Бережи природу», яке ще за часів СРСР було поширено на невеликих транспарантах вздовж автомобільних трас, хай як не дивно, ніколи не було частиною української національної ідеї. Публіцистичні штампи про те, що природа нагородила Україну трохи неземним раєм, де встромиш палицю, вона перетворюється на дерево, а чорнозем такий жирний, що його можна їсти, затулили реальність, коли українці самостійно знищували свої природні багатства.
Заходиш в ліс, а там замість грибів памперси чи сміттєві пакети пливуть рікою замість крижі, коли починається потепління, то, звичайно, дуже сильно сумуєш і розстраюєшся. Коли йдеш по Карпатах і бачиш вирубані частини лісів, сумуєш. А коли бачиш гарні галявини і гарні місця заліснення, тішишся і радієш.
Якщо Навіть просто почати із вдячністю ставитися до навколишнього середовища, природи, до нашої екосистеми, яка нас годує, якою ми дихаємо, звідки ми воду п'ємо, то це буде ознака духовного розвитку. І плюс треба усвідомити, що природа є жива. З того моменту, як ми усвідомимо, що це одна із форм життя, ми почнемо зовсім інакше ставитися до природи, як до живого організму, над яким ми не пануємо, але який нам допомагає вижити на планеті і до якого ми маємо відчувати велику вдячність.
Попередні 30 років незалежності засвідчили, що часто густо власні громадяни в масі своїй ще не вповні усвідомлюють, конкуренція в світі визначається зокрема і тим, що громадяни тих чи інших держав створюють для себе оптимальне середовище для проживання. І гармонія з природою повертається сторицею.
Насправді природа нам самим потрібна. Дуже часто ми, коли так ставимося зневажливо до природи і до теми екології, навколишнього середовища, ми ставимося до цього як до якоїсь там проблеми, чи до якоїсь якихось збитків, чи до якогось напряга. Що ми хочемо жити якось інакше, а от нас тут змушують, обмежують, заставляють щось сортувати, кудись щось відносити, правильно використовувати ці природні ресурси і так далі. Мені, чесно кажучи, цей підхід здається помилковим.
Я от мабуть, зауважив, як останні роки туристи, які подорожують <laughs> з феєрією мандрів, все більше і більше вибирають природу. От поїхати кудись на природу, в гори, ліси, от десь озера. Вони вибирають, наприклад, Норвегію, Швейцарію, Австрію і хочуть, щоб була гарна природа. І от тоді от я такий, ну, задумався вкотре, що десь нам цього не вистачає.
Від стану навколишньої природи залежить наше особисте здоров'я. Якщо ми не будемо, наприклад, спалювати траву восени, ми не будемо дихати канцерогенними димами. Або якщо ми не будемо косити по 25 разів за літо траву, то наше повітря навколо буде більш свіжішим.
Краще повітря, наприклад, кращий емоційний стан. Не вирізати під корінь власні ліси, не забруднювати власні річки, оберігати флору і фауну – це те, чого ми, українці, маємо ще вчитися. І ми навчимося. Бережи природу.
Бережи природу.
Бережи природу.
Бережи природу.
Бережи природу.